Люстрація чи полювання на відьом? В Івано-Франківську за круглим столом говорили про очищення влади. Зокрема, в міському суді погодилися на громадську люстрацію та вже подають відповідні заяви для перевірки. Втім, відзначають, не мають за що хвилюватися, адже в період Революції Гідності незаконні рішення не приймали.
Стосовно автомайданівців, стосовно обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою стосовно активістів, такого, слава Богу, не було. На громадській люстрації я казав, чому так відбулося. Ми дійсно були в такому режимі очікування, відмовляли і, ну, умовно кажучи, ми пройшли той період часу без таких резонансних, не, нехороших рішень по відношенню до громади.
Водночас обласні міліціонери вже пройшли люстрацію згідно закону про очищення влади.
Посадові особи, які перебували термін більше року в період з двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року по березень дві тисячі чотирнадцятого року. І мені, на превеликий жаль, або просто я констатую факт, що відповідно до закону про очищення влади чотири посадових особи управління Міністерства внутрішніх справ в Івано-Франківській області підпали під дію цього закону.
Не обійшлося і без жертв люстраційного процесу. Зокрема, Ярослав Манжелей, котрий своє звільнення з посади заступника начальника обласного У М В С оскаржує у суді. Про нього не лише добре відгукуються колеги-міліціонери, але й заступаються громадські активісти. Відзначають його вагому роль у наведенні порядку в місті під час Революції Гідності.
Якщо б у нас не було порозуміння з працівниками О М В С в області, значить були б постійно, ну, серйозні конфлікти, такі, які були в Києві. Якраз завдяки Ярославу Івановичу е, в нас почалася співпраця, тому що ви всі пам'ятаєте, як громадські активісти працювали спільно з ДАІ, спільно з патрулями, скільки роботи ми зробили для того, щоб наше місто просто не згоріло.
Активісти наголошують, під час призначення на посади тих чи інших осіб влада повинна прислухатися до думки громадськості.